Одеські пляжі нарешті стануть чистими. До сьогодні всі стоки каналізації, які накопичуються в місті, зливаються у море просто біля берега. Тобто більша частина екскрементів так і залишається в затоці, де купаються та засмагають і одесити, і туристи. Тепер збираються запустити довгоочікуваний проект, який має назву «Глибоководий випуск». Міські нечистоти очищатимуть, а вже потім відфільтровану рідину виливатимуть у море за 4 кілометри за межею акваторії Одеської затоки.
Ось так Одеса свої нечистоти скидає в море. У спекотні дні на багатьох пляжах нестерпно смердить. І як наслідок, в курортний сезон їх час від часу закриває санстанція. Сьогодні в Одесі ще не так спекотно. Містяни в будень день на роботі, тому на піску відпочивають здебільшого туристи та пенсіонери. Курортний сезон уже розпочався. Щоправда, мало хто купається, бо вода ще холодна. Місцеві добре знають, що саме плаває у воді.
Никуда не денешься, но дело в том, что мы уже купаемся не в Одессе, мы перебрались в Ильичевск, и там немножко чище. <laughs> О, а тут уже куда деваться? Ну, разгреб и поплыл дальше.
Если тут куча ресторанов, рестораны, рестораны, то откуда будет чистая вода? Поэтому привыкшие. Пьем плохую воду, купаемся в плохой воде, поэтому мы ко всему привыкли.
Щоб позбутись цього одвічного одеського клопоту, незабаром мають збудувати спеціальну систему глибоководного випускання очищених стоків за 4 кілометри від пляжів. До одеського порту вже завезли труби двометрового діаметру. Їх спеціально замовляли у Норвегії.
First of all, these pipes won't corrode, and they will last at least for 100 years.
Ці труби унікальні, вони поліетиленові, тому не бояться корозії. Труби еластичні й надміцні, завдовжки 400 метрів, зовсім безшовні.
They are flexible and light in weight, extremely strong. So Odessa has got the best pipe ever for their need, which is to replace their outfall.
Термін їх експлуатації понад 100 років. Одеса отримала найкращі труби для своїх потреб.
So this is a very happy day.
Саме ці труби допоможуть Одесі стати нарешті чистим курортом. І окрім екологічних проблем, дозволять позбутися спалахів інфекції та підтоплення деяких районів міста.
Это скажется однозначно на резком снижении, я подчеркиваю, резком снижении инфекционных заболеваний, особенно среди детей в возрасте от рождения до 3 лет. Это скажется на резком снижении роста онкологических заболеваний.
Роботи виконуватимуть німецькі підрядники, закопуватимуть труби на глибині 12 метрів і виводитимуть за 4 кілометри від берега. Обіцяють усе завершити за кілька місяців. А поки туристам та городянам доводиться насолоджуватися тим, що є – морем і сонцем. Марія Воронова, Олег Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.